Весняні канікули вихованці відділення волейболу ДЮСШ №2 розпочали змаганнями. Команди дівчат та хлопців взяли участь у відкритому чемпіонаті ДЮСШ №2. Готував команду до змагань тренер-викладач відділення волейболу Володимир Кулішкін.
Перший день сьогодні канікул, так що ми діток поздоровляємо, що хай відпочинуть, наберуться сил. І в честь цього ми ж проводимо змагання. У змаганнях беруть участь місто Кременчук, старша і середня вікова група, і наші команди, дівчата, значить, старші вікова група, молодші, старших вікових груп дві команди у нас. І з підготовкою зв'язано, хлопчики 11 року народження теж беруть в цих змаганнях. Оце такі в нас змагання.
З вітальним словом до учасників змагань звернувся начальник відділу молоді та спорту Андрій Ярошевський.
Весною відбуваються спортивні змагання, такі як обласні чемпіонати України. Це є підсумком роботи учбового спортивного року. І сьогодні у нас відбувається чемпіонат з волейболу "Весняні канікули". Тому ж хочеться побажати нашим спортсменам вдалого виступу на всіх рівнях змаганнях. Сподіваємося, що додається в копілку і мастера спорту, і мастера спорту міжнародного класу. І ми сподіваємося, що робота наших тренерів буде вдало показана на різних рівнях змаганнях обласного і всеукраїнського рівня.
Дівчата-волейболістки нещодавно стали бронзовими призерками чемпіонату області з волейболу, але, незважаючи на гарний результат, до кожних змагань команда готується відповідально.
Взагалі ми готуємося до кожної гри, до кожних змагань, і кожна зустріч товариська, чи то от як сьогодні, наприклад, турнір, це є певна відповідальність. Тож в певній мірі готувалися все-таки. Ну, я розуміла, що це перший день канікул, що у всіх такий настрій ліричний трохи. Отож я говорила, що все-таки потрібно трошки серйозніше налаштуватися на змагання і не потрібно недооцінювати суперників.
Суперницями олександрійських волейболісток стала команда з Кременчука.
Насправді дівчата молодші за нас, наскільки мені відомо, вони 2010 року народження загалом там. То я можу сказати, що для їхнього віку це доволі гідний рівень, насправді.
Учасників змагань відзначили грамотами та подяками, а переможці відкритого чемпіонату ДЮСШ №2 отримали медалі та кубки.